Ну що, друзі, ви цього дочекалися. Всім привіт, ви на моєму каналі по стендофу, з вами я, Тарас. І сьогодні буде реально масштабний відос, якого ви, можливо, чекали. І почнемо з того, що так. Зараз зайдемо і подивимося, як то буде виглядати. Так, друзі, ми вже в стендофі. У нас, бачите, є 50 цих кубиків. Ну, а я вам скажу, це ще не кінець. Бо ми ще будемо купувати Battle Pass. Зараз оплатимо, і все буде добре. Так. Оплата пройшла. Сюди. Battle Pass. Я його буду проходити вже в майбутньому, в новому році, друзі. Якщо вже скоро новий рік. В майбутньому я його буду проходити до 45 рівня і відкрию один з цих касиків. Подивимося, що він нам випаде. Маємо нову медалечку. Ну, а ми, друзі, будемо крутити кубик, кидати кубик, а всі кейси, які тут випадуть, в кінці. 5. А ні, було 6. Ні, графіті пак. Відкриваємо ще раз. 2. Стікер пак Joy. Окей. 3, 4. У, М, Есочка. М-ка. Вже шкода, що не статрек. Але теж добре. О, Вало! Новий кейс, ми його обов'язково, друзі, відкриємо. Ну, в кінці відосу. Крутимо далі. Один. Все відкриємо, все подивимося. І знову новий кейс. Вало. І у нас Глок G22. Хочеш, він прикольний. Ще один. Типа, вообще не хочу, би графіті паки падали. Головне би кейс новий. У нас ще одна есочка. Відкриваємо далі. Такий хамелеон. Окей. Ще один. О, чомусь на 17 тільки випали нові кейси валу. О, ще один валор. Оце я везучий.
Ну, знову глок. Гаразд. Ну, окей. Ні, знов. Знов графіті пак, тільки вайп. <laughs> Стікер пак. Ну, друзі, скажу, не такий дроп ми хотіли. О, Фейбл. Хамелеон. Хоч би дали легендарку цю СМ. Вона прикольна. На сил. Шкода, не видно через мене настройки інакше вставлені. Ай-яй-яй, я думав, що це чорний такий. Він прикольний. Не, ну це сплеш графіті пак. Так, династії. Кинемо ще один кубик. Глок. Три глока маємо. Один. О, ревенджик. Тим паче цей кейс його вже нема в магазині. Валор. Повезло, повезло. Один. Графіті пак вайп. Скільки у нас це графіті пак? 6. СМ, Емочка. Хоч би статрек, то було б вже добре. Або глок статрек. Шкода, що не написано скільки. А, понял. Все, мовчу. Ну такий шанс. Паки 25% не випадає більше, ніж кейс. Ну добре. Ще один вал. Щось нам щось пошкодили трохи. Цих валах, щоб я повідкривав. Щоб дав такий контентик. Ну, гаразд. Ще один кейс валор. Є. 6. А, це Фейбл. А я вже думав, оцей так 9 статрек. Був би прикольно. Дивно, що ми ще епік не вибрали. А шанс на нього тільки 3%. Що за шанс? Не розумію, як вони зробили такі ж малі шанси. У нас залишається 17 кубиків. Якось маловато. Дивно якось. Єдиний з стільки паків не випав це Шайн. Ну, дякую ще за один ревенж. 2, 3, 4, 5. Стікер пак Joy. Понял. Окей. Ще один кейс Вало.
Ні, пропустили і легендарку, і аркану статрек. Статрек. Окей. 5, 6. Валор. Окей, відкриваємо далі. Ще один глок. Хоч би есочку, статрек М. Було б вже добре. 6. Коротше, друзі, я вам можу так сказати, що це не таке, що мало бути. Думав на якийсь дроп поліпше, но нам все не дало. Ну, хоч повипадали вало. Є шанс, що може повипадають. Який шанс є з цього, що буде, не знаю, М9. Тим більше у нас більше всього глоки падають. G22. Чому не 5? 4 штуки, друзі, лишилося. Швидко ми відкрили. За 7 минут. Стільки пак Joy. Просто прожміть лайкос, щоб було б круто. Щоб дайте мені частичку своєї удачі. Щоб відкрити цих два останніх кубика. Останній. Ну. <laughs> Сплеш Рафті пак. Не так це мало виглядати. 58 предметів. У нас 12 нових кейсів. Відкриємо ще ці 12, ці стікер паки, графіті паки, ми їх всіх відкриємо. Може, повезе нам. Почнемо, звичайно ж, з Valor. Без буста буду відкривати ці кейси. Емочка, я думаю, мало буде. М4 ретрофільм. Гаразд. Ще один. Я просто, друзі, без бустів відкриваю. Ще одна М-ка. Могли б дати статеку. А шанс 15% на епік. 1% на цих півтора на статрек. 90 Horizon. Шанс на... О, П350. Вже мовчу, кейс вже трохи порадував. Тут серйозно.
Чуть-чуть просто, як це було близько, друзі. Це було серйозно близько. Зараз без шуток. Такий шанс був. Могли б АКР М-ку ТХ достати. Ну, а я більш всього хочу АКР скетч достати. О, стой, стой, стой! Байтит, байтит. М16. Байтит. Мені шанс на легендарку 3% випав. А Кімбл взяв, тут МД Poison. Крутим дальше. І. Нічого. Три кейсика лишається, крутим далі. Можливо, тут. О! Ну от байтит. Не здивуюся, що якщо два останніх кейси забайтити. Ні, тут вже не байтить. А хоча ж МД є в кінці. Крутим далі. Ось це останній кейс, обвал такий. Ось такий дропчик. P350, 4 епік. Ну і 5 рар, 6, вибачаюсь. Хочеш якийсь такий дроп. Відкриємо зразу 1 династії. Подивимося, як то буде. Крагнезіс. Ну ні, М16. Майхем. Ах, тепер у нас хамелеончиків багато є. О, вал, вал, вал! Аркана! Статрек! Да ну нахер! Я вибачаюсь за мат, но це просто якийсь... О, перчі! Могли б мати перчі. Ну, а мій край. Що, можливо, це вже її окуп. Вал, статрек! О, Джокер статрек. 2% і 0,13. Якби ми відкрили ці, а потім шанс на аркану. Давай мімікай статрек. Ні. Ну, хочеш, ми маємо. О, ні. <laughs> Байтить. Байтиш мене. Окей. Крутим ще один хамелеончик. Глок флок. Ну.
Останній хамелеон. Хочеш, хамелеони окупили себе трошки. Ну, два, два, хоч докрути МК Трек Stainless. Ну і ще у нас ще фейбли. 4 Fable Касік. Може, Баттерфляй достанемо. Та і діти. Окей. Наші стіки паки, графіті паки. Шанс 2% так само. Ой-ой-ой, опасненько було, опасненько. Драгонглас не за горами. Останні два касіка лишаються. Крутимо їх. Ой, стой, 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 стой! Ну, люблять побайтити нас. І всіх ютуберів. Я згоден з цим. Ну, знову забайтило. USP Pieces. Не знаю, як я добре почитав. Відкриємо. Rainbow, давай, відкриємо. Стікер прав. Нічого корисного. А тепер 5 Joy стікер паки. Може, випаде Сігма. Якщо випадає Сігма, то я зроблю відос, як я роблю Сігму, друзі. <laughs> Це точно. Відкриваємо ще один. Прямо по центру. Не. Think about it. Три лишилося. Ну, ха-ха, класик. Байтиш мене. Сетки. Оце я після невдачного дропу, друзі, це серйозно. За відосом це не видно. Але хоч так. Ну, шанс 80%, ну, таке от, друзі. От дроп. Відкриємо цей сплеш. Може, Old School графіті випаде. ГГ, GG. Чисто GG стендофф. Відкриваємо ще один сплеш. Давай, Old School. Angel, ні. Банер. Не став нам банер. Давай тепер вайп відкриємо. Аларм, аларм. Увага. Стріляють. Окей, останні 4 лишилося, друзі. Легендарка. This a fine. Йому там добре, я скажу.
Ну, тут самі рарки. Тут промовчу. І давай ще два лишається. Ой. Ой-ой, кавай спрей. Був близько. Останній. І будемо підводити, друзі. Ой-ой-ой. Близько, близько. І такі, друзі, і то <laughs> отакий дропчик у нас. Можемо рискнути відкрити ще ревенж. Можемо попробувати. Давайте рискнемо і попробуємо. І ми получаємо спас, хоча ж тут є М16. І останній. А бокс я залишив, бо в них дропу нема. АКР Evolution. І такий от, друзі, ітог. Ну що, друзі, я вам скажу, доволі файно засипав тим, що мені дали вал статрек. І багато всяких скінів. Ну а на цьому все. Заодно хочу привітати вас всіх з Новим роком. Можливо, це останній відос. Не знаю, як складеться далі, але подивимося. Ну а на цьому все, друзі. До наступних відео. Всім пока.